Урок гігієнічного навчання для дітей 15-18 років виконали студенти стоматологічного факультету 3-го курсу групи С1805 Богдан Олена Сергіївна, Степанова Анна Дмитрівна та Тимошенко Богдан Володимирович. Особиста гігієна порожнини рота – це дуже важлива річ в нашому житті, тож давайте розберемось з цією темою. Сучасні засоби догляду за порожниною рота – це зубні порошки, пасти, гелі, жувальні гумки, існують з цукром та без, рідкі гігієнічні засоби. Без них неможливо здійснити ефективну гігієну ротової порожнини. Усі вони відрізняються своїми смаковими, очисними, дезодоруючими та лікувально-профілактичними властивостями. Основні та додаткові предмети догляду за порожниною рота – це зубні щітки, флоси, флосети, зубні стрічки, зубочистки, йоршики, міжзубні стимулятори та іригатори. Основні засоби гігієни порожнини рота – це мануальна зубна щітка або електрична зубна щітка та зубна паста, яка підбирається за рекомендацією лікаря-стоматолога. Профілактична мануальна зубна щітка повинна мати такі характеристики: щетину середнього ступеня жорсткості, закруглені й поліровані кінчики щетину, закруглену форму головки довжиною відповідно величині приблизно 1,5-2 зубів, необ'ємну головку, щоб забезпечувала довільність рухів порожнині рота, об'ємну ручку для кращого утримання щітки в руці. Для підлітків електрична зубна щітка повинна бути такою профілактичною щіткою-насадкою з дворівневим розташуванням щетини, мати два ступеня жорсткості, середню та м'яку. З індикацією ступеня зносу щетини, повинна мати круглу головку та помірну вібрацію. Дуже важливо змінювати щітку або насадку кожні 2-3 місяці. Це досить зручно робити за сезонами року, тобто зимою, осінню, літом, весною. Додаткові засоби гігієни порожнини рота – це зубна нитка, флос, флосет, флостик, комбінація нитки і зубочистки, електрофлоси, тейпи, зубні йоршики, іригатори, міжзубні стимулятори, ополіскувачі, жувальна гумка без цукру.
Зубні йоршики використовують для видалення нальоту з міжзубних проміжків. Особливо важливо використовувати зубні йоршики пацієнтам із захворюваннями пародонта, незнімними ортопедичними та ортодонтичними конструкціями в порожнині рота. Зубні нитки або флоси Були спеціально розроблені для очищення важкодоступних для нитки контактних поверхнь зубів. Зубну нитку рекомендується використовувати перед очищенням зубів зубною пастою. А якщо використовувати ополіскувач, то після зубної пасти та перед процедурою ополіскування. Флоси виготовляються зі спеціального синтетичного волокна. Вони можуть бути вощеними і невощеними, круглими та плоскими. А так само ефективні зубні нитки зі спеціальними профілактичними просякненнями, які зміцнюють емаль зуба в важкодоступних місцях. Рекомендується ополіскувач порожнини рота як додатковий засіб гігієни, тому що він добре очищає зубні проміжки і володіє дезодоруючою дією. Ополіскувач повинен містити фторид і не мати в складу спирт. Полоскати рот протягом однієї хвилини, не ковтати. Застосування зубних ополіскувачів дозволяє знищувати значну частину бактерій, що залишаються після очищення зубною щіткою. Завдяки поліпшенню стану ясен знижується ризик появи пародонтиту та інших стоматологічних захворювань. Ополіскувач для зубів допомагає підтримувати їх білизну, зміцнюють емаль, борються з утворенням зубного каменю та запобігають утворенню карієсу. Іригація порожнини рота здійснюється за допомогою іригатора шляхом подачі постійного або пульсуючого струменю води під тиском. Надає очищуючу масажну дію і лікувальний ефект. Час процедури на ясна однієї щелепи становить 2-3 хвилини. Правильне чищення міжзубних проміжків зубною ниткою. Візьміть довжиною 45 см зубну нитку, намотайте більшу її частину навколо середніх пальців, залишаючи для чищення 2,5-5 см. Тримаючи зубну нитку між великим і вказівним пальцями, обережно рухайте її вниз між зубами. Обережно рухайте зубну нитку навколо основи кожного зуба, переконуючись при цьому, що вона проникає під пришийкову частину ясен. Ніколи не смикайте та не тяніть силою зубну нитку, оскільки це може призвести до порізу або ушкодження ніжної тканини ясен. Переміщаючись від зуба до зуба, щоразу використовуйте чисту ділянку зубної нитки. Щоб витягнути зубну нитку, підніміть її і заберіть, використовуючи аналогічний рух вперед.
Стандартний метод чищення зубів. Зубний ряд щелепи умовно розділяють на 6 сегментів. Чищення послідовно проводять на верхній, а потім на нижній щелепі, розпочинаючи з жувальної групи зубів. Під час чищення вестибулярних поверхонь щетинки щітки розташовують під кутом 45 градусів до поверхонь. У кожному сегменті спочатку виконують підмітальні рухи вниз для верхньої щелепи і вгору для нижньої. Потім кілька горизонтально-обертальних рухів і завершують чищення круговими рухами. Після цього зубну щітку переміщують до наступного сегменту вперед і виконують цю комбінацію рухів ще раз. Під час чищення жувальних поверхонь молярів та премолярів щетинки щітки розташовують перпендикулярно оклюзійній поверхні. Повільно обертальні рухи голівки щітки без зміни положення чергують з горизонтальними обертально-поступальними рухами. На кожній поверхні
Сегменти.
Харчування. Корисні для зубів продукти повинні містити невелику кількість цукру, достатню кількість вітамінів і мінеральних речовин. Корисно вживати тверду їжу, сирі овочі і фрукти. Виключити вживання цукровмісних продуктів між основними прийомами їжі. Виключити вживання солодких газових напоїв. Корисні продукти для зубів – це сирі овочі і фрукти, горіхи та сухофрукти, молоко, сир, м'ясо, риба та чай. Шкідливі продукти для зубів – це карамель, льодяники, шоколад, солодкі газові напої, жувальні гумки з цукром. Карієс. Причиною розвитку даного захворювання є нерегулярна гігієна порожнини рота або її відсутність, надмірне вживання вуглеводневої їжі. Для профілактики карієсу зубів необхідно періодично відвідувати стоматолога з метою професійного чищення зубів, покриття зубів фторвмісним лаком. Гінгівіт – це запалення ясен, яке супроводжується кровотечею при чищенні зубів. При відсутності лікування гінгівіт може викликати захворювання, пародонтит і привести до втрати зубів. Увага! У підлітковому віці тривають гормональні зміни в організмі, що відбиваються на стані ясен і тканин пародонта, з'являється юнацький гінгівіт. В стоматологічному кабінеті при цьому підліткам будуть своєчасно призначені профілактичні заходи і, якщо необхідно, проведено лікування зубів. Професійна гігієна порожнини рота. Професійна гігієна – це комплекс заходів, які усувають та запобігають розвитку карієсу зубів і запальних хвороб пародонта шляхом механічного видалення з поверхонь зуба над- і під'ясенних зубних відкладень. Професійна гігієна забезпечує видалення з поверхонь зубів м'яких і мінералізованих зубних відкладень, контроль якості індивідуальної гігієни, визначення гігієнічних індексів, діагностику ранніх стадій карієсу за допомогою вітального забарвлення, діагностику хвороб пародонта. Відвідуйте стоматолога двічі на рік та вчасно лікуйте зуби. Дякую за увагу!